Давайте почнемо нашу медитацію радості. Приймемо зручне положення, сидячи або лежачи. Медитація радості – це майже єдина медитація, в якій можна прийняти будь-яку зручну для вас позу, відкинутися на спинку крісла або навіть лягти на улюблену подушку. А зараз повільно прикрийте очі і спрямуйте увагу всередину себе. І давайте зробимо 10 циклів вдихів і видихів для того, щоб звернути увагу на тут і зараз. Цикли дихання починаємо з видиху і вдих. Робимо ще видих і вдих. Відчуваємо, як на видиху виходить тепле повітря з нашого носу, а на вдиху входить прохолодне. Відчуйте, як з кожним видихом ви стаєте більш спокійною і сконцентрованою. Робіть ще видих і вдих. І продовжіть самостійно до 10. Медитація – це час для себе, для того, щоб полити свої прекрасні кармічні зерна. Дозвольте собі просто бути тут і бути щасливою в моменті. Відкладіть всі свої думки та турботи на наступні 10 хвилин. І будьте тотально тут і зараз.
Подумайте про те, що ви хочете, щоб реалізувалось у вашому житті. Це може бути будь-яка ціль. Фінансова, ціль стосунки, здоров'я або житло. Все, що приходить вам зараз на думку. Сформулюйте цю свою ціль одним коротким реченням. А зараз ми підемо трошки в минуле і згадаємо найрадіснішу подію у вашому житті. Згадайте, коли ви були максимально щасливою. Зверніть увагу на відчуття всередині себе. Згадуйте все, деталі, людей, які були причетні до цієї події. Що це було? Ваше весілля, народження дитини, переїзд в іншу країну або купівля власного житла. Згадайте цю подію і проживіть її знову. А зараз повторіть про себе. Я живу, йду по життю з радістю в серці. Я відчуваю щастя в кожному моменті свого життя. Я щаслива людина, і у мене є все для бажаного життя вже зараз. Почніть згадувати всі добрі вчинки, які ви зробили сьогодні для інших людей відносно вашої цілі. Можливо, ви відвідали самотню людину або зателефонували їй. Можливо, ви оплатили продукти в супермаркеті або якусь послугу.
Можливо, ви з'єднали людей між собою або відправили необхідне посилання комусь. Згадуйте всі добрі справи, які вам приходять на думку. Навіть якщо ви забули про це згадати вдень, зараз той самий час знову прожити ту ситуацію та направити зерна в необхідному напрямку. Якщо ж вам здається, що ви сьогодні нічого доброго не зробили, то ви також можете пригадати, що зробили вчора, тиждень тому, місяць тому, чи навіть у минулому році. Також буде чудово пригадати ті моменти, коли ви бачили, як хтось інший робив гарний вчинок, а ви стали свідком або почули від когось цю історію. Згадуйте все, коли ви допомагали іншим людям наблизитися до їхньої мети. Ви так багато вже зробили для реалізації своєї мрії. Радість наповнює вас. Ваше обличчя стає м'яким, усміхненим та задоволеним. Зараз давайте згадаємо всі ваші рутинні гарні справи, які ви робите кожного дня. І, можливо, ви навіть не усвідомлюєте, що вони покращують життя інших людей. Можливо, ви щодня готуєте сніданок своїй родині або варите каву для чоловіка. А можливо, ви доглядаєте за своїм домашнім улюбленцем.
Робите зарядку або прогулянки щодня. Прибираєте квартиру, поливаєте квіти. Згадуйте все, що ви робите кожного дня і як це покращує життя інших людей, як це допомагає їм. Якщо б ви не робили ці справи, їх життя було б набагато важче. І ви є причиною легкості життя цих людей. І нехай ця легкість стане причиною легкого досягнення всіх ваших цілей без будь-яких перешкод. Радійте добру, що ви зробили. Радійте добру, що роблять інші. Радійте добру, що ви створювали раніше. Радійте добру, що ви робите зараз. Радійте добру, яке ви маєте намір створювати. Ви вже зробили так багато хорошого. У вас вже є зерна для реалізації вашої цілі. Відчуйте, наскільки сильна радість у вашому серці, як вона зростає у грудях, і золоте світло наповнює ваше серце і стає все більше і більше і більше. Спрямуйте це світло на свою мету. Побачте, як вона реалізувалась. Оживіть її. Все вже сталося. Як це відчувається, коли ваша мета реалізувалась? Відчуйте задоволення, радість та щастя.
Присвятіть силу добрих вчинків зростанню своїх кармічних зерен на шляху до вашої цілі. Нехай ви досягнете своєї мети і надихнете інших робити це. Станете прикладом для інших людей. Вони прийдуть до вас і запитають, а як ти це зробила? І ви розкажете їм про 4 кроки та медитацію радості. Присвятіть цю практику досягненню всіх ваших цілей, включаючи найвищу ціль на благо кожної живої істоти без винятку. Відчуйте спокій та щастя всередині себе. Зробіть повільний видих, вдих і, як будете готові, відкривайте очі. З вами була Юлія Авджи, і я неймовірно щаслива бути провідником для вас. Рекомендую робити цю практику щовечора перед сном, щоб скоріше досягати бажаних цілей. До зустрічі!